Ром, я не знаю, чи я можу тебе туди пускати.
А чому це?
Це прямо свята святих. Оце кімнатка, де народжується Fedoriv Vlog.
Я бачу, це для вас щось унікальне і святе.
Да? Любі друзі, я вас вітаю. От бачите, тут кипить робота, бо всі інші там, бо бренди, там ля-ля-ля, а тут шоу.
Вітання всім. Добрий день всім.
Так, офіційно вас знайомлю, пані Вікторія Петренко.
Добрий день. Вітаю, вітаю. Роман.
Останні 9 місяців ми разом народжуємо vlog, да?
Ага.
З нашою прекрасною командою.
Ага. Скільки людей всього? От всі, хто тут, да?
Ну, от порахуйте, от всі, хто є, от всі тут.
Всі, хто є.
Fedoriv Vlog – це те, що в класичній бізнес-класифікації називається Two Pizza Company. Це компанія, яку можна нагодувати, замовивши дві піци, максимум 16 людей. Віка,
Чому ви вважаєте, vlog зараз так полетів?
за 9 місяців 200 тисяч.
Як ви вважаєте, чому саме зараз такий бум пішов?
Бо ніхто, крім нас, не робить такий контент.
Ага.
А я думаю, що те, що люди втомились від руйнування і хочуть, щоб була якась надія, якесь створення, якийсь оптимізм, якесь джерело радості. Дуже мало радості, дуже мало хороших новин. І ми їх не підроблюємо, тобто це не фейкові хороші новини, а ми їх вишукуємо. Да? В усьому можна знайти хороше і погане. От ми шукаємо хороше. Ми захоплюємося своїми гостями, своїми брендами, тим, що вони роблять, і тим шляхом, який вони для цього проходять.
У нас є дві категорії. У нас є перша категорія – це лавмарки, найбільші бренди, які любить Україна, це там рівня Аврори, Розетки і Біосфери. А друга категорія – це якраз ті, хто в нас полетіли неочікувано, але дуже класно. А я їх називаю стильні, топові, круті, сучасні. Ну, це типу Гуня, Немілака. От ми знімали Хані Завертайло вчора. Ну, це прям вау.
Угу.
І люди дивляться на них, як якщо у них виходить, то в нас теж вийде. Бо якщо дивитися там на Аврору, Розетку, то люди завжди кажуть, ну вони класні, але не факт, що у нас вийде, як і в них.
Гіганти, типу, вже гіганти.
А якщо от такі живі приклади, да, от вони це роблять і вони пройшли там плюс-мінус той же шлях, то значить і ми так зможемо.